Как вообще себя максимально.
Терористи взялися роззброювати бойовиків, що не входять в армію так званої Д Н Р.
Он выходит. Когда? Все, вышли, пошли, да?
Так, ватажок ДНРівців Олександр Захарченко доручив до четвертого квітня всім особам, що
Все, идем на ту сторону.
Они абсолютно не амнистированы, с них обвинения не сняты.
не є співробітниками силових структур їх псевдореспубліки, здати наявні у них озброєння та боєприпаси.
Да.
Про це йдеться у відповідному наказі. Повідомляється також, що осіб, які не виконають в установлений термін цю постанову, визнають учасниками бандформувань. Тобто вимальовується такий собі парадокс. Тепер в Д Н Р одночасно існуватимуть законні та незаконні бандформування. Згідно з наказом, зброю вилучатимуть у ході проведення спецоперацій, а самих бойовиків поза законом притягнуть до кримінальної відповідальності. У свою чергу відповідальність за всю кампанію із роззброєння покладено на головного міліціянта так званої Д Н Р Олега Березу. Тим часом очільник терористичної бригади «Призрак» намагається пробудити руський мір на Донбасі і закликає населення записуватися до їх бандформування. При цьому в якості бонусу за кожний збитий літак новоспеченим бойовикам «Призрака» видаватимуться шеврони з одноіменною назвою. У свою чергу ватажок ще одного бандформування «Восток», а за сумісництвом секретар так званої Ради безпеки Д Н Р Олександр Ходаковський заявив, що у найближчих планах терористів відновити наступальні дії на сході України. При цьому кінцевою метою злочинців є окупація всієї території України. За словами Ходаковського, існування Д Н Р та Л Н Р – це лише перехідний етап. Війна ж закінчиться лише тоді, коли південніше від Росії буде антифашистська проросійська держава. Таким чином, командир бойовиків відверто відмовився від зобов'язань, які керівництво Д Н Р взяло на себе у ході мінських домовленостей.